Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти піцу. Для приготування тіста беремо триста міліграмів молока, одне яйце, п'ятдесят грамів маргарину, одну чайну ложечку рівну солі, одну чайну ложку з верхом цукру, десять грамів свіжих дріжджів і борошно. Для начинки сто сімдесят грамів ковбаски, чотириста п'ятдесят грамів брокколі, маслини, перець, одну склянку беру домашньої томатної пасти, три зубчики часнику і приблизно десь чотириста грамів моцарели. І сіль, цукор за смаком. В тепле молоко додаємо дріжджі, цукор, перемішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. В борошно додаємо яйце з сіллю, молоко з дріжджами і замішуємо тісто. В кінці додаємо розтоплений маргарин і вимішуємо добре тісто. Для замісу тіста я додала п'ятсот грамів борошна. Накриваємо тісто плівкою і залишаємо в теплому місці на одну годину, щоб тісто підійшло. Для начинки нарізаємо ковбасу, брокколі і маслини. Трішки солі і порізаний часник. І все перемішуємо. Тісто ділимо на частини і руками формуємо корж. Форму теж змащуємо.
Тісто змащуємо соусом. Викладаємо ковбасу, брокколі, зверху натираємо сир. Випікаємо піцу при температурі сто шістдесят п'ять градусів приблизно двадцять хвилин. Я ставлю на режим піца. Така виходить піца. Дуже смачна, з брокколі, м'ягеньке тісто, багато начинки, з домашнім томатним соком. Дуже смачно. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!